Заводське пальне надходить на заправки державної мережі «Укрнафта» з десятків країн світу. Про це повідомив комерційний директор компанії Сергій Федоренко. За його словами, щоб забезпечити стабільні постачання пального, компанія працює з надійними міжнародними партнерами. Це, наголошує Федоренко, дозволяє оперативно реагувати на будь-які виклики ринку. Пальне до кордону постачають танкерами або залізничним транспортом, після чого перевантажують у бензовози для доставки на А З К. В «Укрнафті» наголошують, на кожному етапі логістики проводять відбір проб та контроль якості як у власних лабораторіях, так і за участю незалежних експертів. Усі процедури відповідають чинним державним стандартам. У логістичному ланцюжку задіяні як європейські, так і транзитні маршрути. Такий підхід дозволяє зберігати конкурентну ціну і уникати перебоїв із постачанням навіть в умовах війни.
Пальне заводське європейської якості з величезною географією мережі постачання, як ми шуткуємо, можемо вивчати в п'ятому-сьомому класі географію за тими країнами, звідки ми беремо пальне. І Кувейт, і С Ш А, і Туреччина, і Ізраїль, і Греція, і Польща, і Литва, тобто і найближчі, і максимально далекі країни. Звідти пливуть танкери, їдуть потяги з цистернами, які везуть до України якісне пальне для Укрнафти.